Весь блакитний світ. Я несу немов зажуру мрію молоду. І цвітуть сади та мене, я королева.
That was amazing. Thank you so much, Midnight Fog.
Щиро дякуємо Midnight Fog за їх неймовірний виступ.
Before we continue, I just wanted to let everyone know that the raffle box, the gift box, gift box that um, Our sponsors, Jana Cards P A D, now has a winner, and that winner is Victoria Sheremet. And if you are here, you can find her upstairs. Jana would also like to thank everyone on her behalf, the volunteers, the performers, East Coast Ukrainian Association, and everyone who made this festival possible today. So, Victoria Sheremet, if you are here, you have a gift box upstairs.
Один з наших спонсорів Ремакс Нова зробили розіграш на їхньому промостенді і виграла цей розіграш Вікторія Шеремет. Шеремет. Прошу забрати ваш приз при їхньому промостенді і щиро вітаємо вас. Також хочемо подякувати всім волонтерам від, від Ремакс Нова. Вони дуже вдячні вам за вашу допомогу. Дякуємо.
Up next, we have Nezlamni from Moncton, New Brunswick, a women's choir whose name means unbreakable, just like the Ukrainian spirit. The choir is led by Vita Tarasova, who has more than twenty years of stage experience in the Ukrainian city of Chernivtsi and is currently teaching vocals in Moncton.
Молодь. Для вас сьогодні прозвучать балада про матір Гуцулька Ксеня, Коломийка та Україну. Зустрічайте, хор Незламні!
Welcome, Nezlamni.
Дякую.
Заснули біля хати, як місяць вийшов коло хати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені наш дім Ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти вже не одна, багато мальв насіяла війна, коли шепочу на тебе восени.